Прилуки – місто особливе, з історією терпкою і солодкою, спогадами гіркими і світлими, людьми незламними і нескореними. Скільки було всього на його тисячолітньому віку – злети і падіння, розквіт і занепад, піднесення і розчарування. Темні хвилі Удаю віднесли у вічність сльози, молитви, прокляття, забрали із собою у незвідані глибини дим пожеж і відлуння важких кроків загарбників. Місто, неначе легендарний фенікс, змогло відродитися, воскреснути із попелу епох і народити нових героїв. На Ошатній площі посеред колишнього дитинця дивиться на містян Володимир Мономах. У його руках мудре повчання прийдешнім поколінням, дочкам, синам, правнукам і правнучкам, усім прапра, що ще народяться і прийдуть у цей світ після нас. Ця жінка із промовистою українською вродою прожила яскраве життя, бачила голод і репресії, опанувала, на перший погляд, чоловічу інженерну професію, втратила чоловіка, який не повернувся із війни, а потім знову закохалася і стала вірною спутницею Андрія Малишка. Любов Забашта назавжди залишиться у наших спогадах. Микола Яковченко – улюбленець Парнасу, блазень із сумними очима, який став символом цілого покоління українців, яких хотіли знищити, але не змогли. Він сидить на лавці біля міського будинку культури з улюбленим псом Фанфаном і, здається, от-от зірветься з місця і неспішною ходою піде на прогулянку міськими вулицями. Місто – це люди, їхні страхи і почуття, любов і дружба, віра і мрії. Історія розсудить нас і розставить усе на місця. А ми будемо пам'ятати усіх, хто дав нам можливість жити і думати про майбутнє.